Доброго дня! Ви питаєте, як прикріпити наші поплавки до звичайних оснасток, не herabuna. Дивіться, у нас є у продажу коннектор. Він йде з різьбою. Його можна встановлювати на готову вже оснастку вашу любу. Продягаєте, зажимаєте і все. Він їздить. Ставили поплавок і ловите вже на herabuna. До речі, цей конектор дуже якісно підходить, якщо навіть під час рибалки десь у вас там неякісний конектор і він відірвався часом, то ви також можете на оснастку herabuna поставити швидкознімаючий конектор, зажати, все. І, і продовжити ловити далі. Бачите, все дуже просто. У нас є багато відповідей на ваші питання. Якщо ви не знаєте, задавайте, ми завжди вам допоможемо, відповімо. Гарного дня, пан.